Графіки рівномірного руху. Це тема сьогоднішнього уроку. Графіки рівномірного руху. Так ось, давайте роздивимося таку ситуацію. Спортсмен, велосипед, якого має спідометр, рухається по трасі, як зображено на малюнку нижче. Швидкість руху, яку показує спідометр у будь-який час, дорівнює 5 метрів на секунду. Тобто він за кожні секунду долає скільки метрів? Якщо 5 метрів на секунду, то він за одну секунду долає скільки метрів?
За одну секунду?
Так.
5 метрів на секунду? Якщо 5 метрів на секунду, то тоді 5 метрів в секунду.
5 метрів, так, він долає 5 метрів. А відповідно за 2 секунди він долає 10 метрів. За 4 секунди 4 на 5 – 20 метрів. Цей в нас ми казали, що якщо рухається так будь-яке тіло, то воно рухається рівномірно. Так ось виникає, о, бачите? Виникає питання, як описати рух цього спортсмена і взагалі будь-якого тіла за допомогою графіків. Це ви вчили в 6 класі, згадуйте. Не ігри з графікою, а саме графіки в математиці. Відповідно до наступного слайда, для того, щоб побудувати будь-які графіки, нам потрібно знати координати. Координати – це точки, а в фізиці це в нас таблиця вхідних даних. У нас є час, тобто кожну одну секунду він долає 5 метрів або кожні 2 секунди 10 метрів. Ми так і заповнюємо час 0, 2, 4, 6, 8, 10. Можемо продовжити, можемо зупинитися. Відповідно, шлях, який він долає, 0, за 2 секунди 10 метрів, за 4 секунди 20 метрів, за 6 секунд 30 метрів, за 8 секунд 40 метрів, за 10 секунд 50 метрів. Запишіть, будь ласка, цю таблицю, і ми будемо намагатися побудувати графік. Ось у нас є ось ОХ і ОY.
У нас є, це в нас час, завжди ось х – це ось часу. Ось y – це в нас шлях, який долає наше тіло. Шлях, ми з вами казали, або вимірюється, позначається літерою L, або S. Це не помилка, якщо ви S поставите. І тут можемо або L, або S. Тому що S – це переміщення, а L – це шлях. Відповідно, мені потрібно 0, 0. Це в мене буде точка, я візьму колір, олівець іншого кольору. 0, 0 в мене буде точка ось тут, на початку координат. Точка 2, 10. 2, 4, 6, 8, 10. Тут в мене 10, тут в мене 2. Тут в мене 10, 20, 30, 40, 50. Записуємо, тут в мене 50, відповідно, тут 10. Скажіть мені, будь ласка, де буде в мене перша точка, яка має координати 2, 10?
2, 10 це
Ми проводимо, так, ми
Це ось тут?
так.
проводимо на перетині 2 і 10, і в мене буде тут перша точка. Де буде друга точка? 4, 20.
4, 20.
4 в мене тут, 20 в мене тут. Тобто, от умнічка Назаренко Тимофій. Умнічка. Відповідно, 5 Назаренко.
Назаренко.
5, 5, ой, 6,30 в мене буде ось тут, 8,40 буде ось тут, і 10,50 буде ось тут. Тепер, щоб зобразити саме графік, ми повинні з'єднати всі ці точечки однією лінією. І графік буде мати лінію, це пряму лінію. Тобто графік буде мати...
Тобто ось так?
Так, умнічка. Умнічка, Тимофій. Ось це в нас і буде графік. Ось ми і побудували з вами перший наш графік. Подивимося. Так.
Ось так ми будуємо з вами цей графік. Красивіше, зрозуміліше. В нас є ось Х, ось Y. Ми спочатку будуємо точки, по яким будемо будувати, а потім з'єднуємо ці точечки однією лінією. І що ми розуміємо? Який в нас графік? Графік який має форму? Що це за фігура? Пряма, тому що в нас так, графік руху тіла – це прямолінійно, рівномірно рухалося в наше тіло.
Пряма. Ну, по суті, це відрізок, тому що тут одна точка і ось інша.
Так, це прям відрізок, так, ти прав. Ну, в фізиці кажуть, що це графік руху пряма, тому що ми ж не нам же не сказали, що він рухався всього на всього 10 секунд. Що зміниться, якщо він буде рухатися цю точку, цю точку, тобто він рухається прямолінійно. І тобто цей графік мав би вигляд ось такої прямої. Нічого б не змінилося. Тобто це не просто відрізок, це був би відрізок, якщо б нам сказали, що він почав рухатися, через 10 секунд зупинився. А ми будували рух, просто тіло, яке рухається рівномірно, прямолінійно, тому це пряма. Відповідно, якщо потрібно записати рівняння руху цього тіла, ми можемо записати, що шлях розраховується як час помножити на 5. 5t. Ось так це записується. Запишіть, будь ласка. Кажи, Тимофій.
Тобто, а якщо б він зупинився через секунд 6, то графік виглядав би ось так якось, так?
Ну, дивись, якщо він зупиняється різко, ну ось ти йшов і зупинився, то твоя швидкість в цей час яка буде?
Ну, одразу вниз, але якщо ти зупиняєшся, то це надовго.
Одразу? Якщо ти зупиняєшся, ось як ти намалював, то ти повільно зупинявся, тобто твоя швидкість повільно знижувалась. Спочатку ти сповільнюєшся.
Ну, воно виглядає якось ось так от, якщо зупиняється.
Так, якщо повільно. Тобто ти...
Або швидко одразу, або повільно.
Так, ти молодець.
Так?
Так. Ми зараз, це буде, якщо ми змінюємо швидкість, далі ще будуть такі графіки. Добре.
Графіком шляху рівномірного руху є відрізок прямої, який проходить через початок координат. Початок координат – це ось це точка перетину осі ОХ і Y, тобто 0 наш. І спрямований під кутом до осі часу. Ось, так, чому? Ось цей кут до осі часу, він впливає на швидкість. Чим більше цей кут, тим більше швидкість руху нашого тіла. Перше, це в нас математична формула, друге, це в нас фізична формула. Щоб знайти шлях, мені потрібно швидкість помножити на час. Наприклад, ось подивіться, в мене тут буде 10, тут буде 5. Тут в мене час, тут в мене відстань. Як я знайду швидкість? Яка в мене швидкість буде ось в цій точці? Щоб знайти швидкість, мені потрібно що? Шлях поділити на час. Шлях в мене скільки? 10. Час 5. Відповідно, в цій точці я з якою швидкістю рухаюсь? 2 метри на секунду. Це я умовно сказала. Тобто тут може бути хоч 20, хоч 30, але ми за графіком можемо дізнатися в кожній точці, аж як в нас рухалося тіло. Це набагато зручніше. Яка є залежність? Як рухається тіло відносно графіку? Як ви думаєте, яке тіло рухалося з більшою швидкістю? Відповідно, чим більший кут між графіком шляху і обов'язково час в нас повинен бути внизу, тобто до часу, графік до часу, тим більше буде швидкість руху. Тобто синій графік рухається умовно зі швидкістю 10 км на годину, а червоний графік рухається зі швидкістю 15 км на годину, тому що його кут більший. Тому що, якщо ми умовно, наприклад, скажемо, що тут в нас 10, а тут в нас, ну, половина, 6, Погано, 6. Тут в нас пусть буде 2. Тут в нас шлях, тут в нас час. Як знайти швидкість? Ми повинні шлях поділити на час. 10 поділити на 2 – це буде швидкість руху червоного 5, умовно метрів на секунду. А 6 поділити на 2 – це буде 3 метри на секунду. Бачите, ми не тільки подивилися, а ще й доказали те, що це дійсно так. Чим більше кут, тим більша швидкість. За графіком шляху можна дізнатися. Ось це, будь ласка, запишіть. За графіком шляху можна дізнатися, як рухалося тіло. Можна дізнатися, як рухалося тіло. Знайти шлях, який долало тіло за певний інтервал часу, та визначити і порівняти швидкості руху тіл. Тобто всі ці значення, всі ці особливості, властивості ми можемо дізнатися, тільки подивившись на зображення графіку шляху. Будь-який графік шляху дає нам багато інформації, яку ми можемо використовувати для розв'язування задач. І мета цього уроку – навчитися розуміти графік. Що вони не просто там лінії якісь з координатами, а вони вказують певні особливості. Наприклад, давайте обговоримо, що ми бачимо зараз. Що це таке? Графік шляху. Ось Y в нас L, ось це в нас час, тут у нас година, тут кілометри. У нас є три відрізки. Перший, другий та третій. На першому відрізку що тіло робило? Ось воно було в точці 0, тобто що воно в цій точці? Стояло, так, не рухалося, тому що його швидкість в цей час була 0. І відстань 0, і час 0. Потім воно почало рухатися. Скажіть мені, будь ласка, з якою швидкістю воно рухалося стосовно графіку 2 і 3? На першому відрізку. Тут найбільший кут. Тут у нас вже буде менший кут. А тут взагалі тіло що робило?
На останній швидкості просто йшло далі і все.
Ні. Дивіться, він за 3, 4, між третьою та четвертою, ну, тобто одну годину, що робило? Не рухалося.
Їхало 30 кілометрів.
Це не це шлях. Це відстань, яку він подолав. Спочатку він проїхав 20, потім ще 10, а ось тут одну годину це тіло не рухалося, тому що воно не проїхало жодного кілометра. Тобто, дивіться, тут його швидкість була максимальна, потім він 2 години рухався з меншою швидкістю, а потім годину не рухалося. За графіком, шлях, який подолало тіло за першу годину, дорівнює 20 кілометрів. Щоб знайти швидкість, мені потрібно шлях поділити на час, тобто 20 поділити на 1 годину. Тобто він перший відрізок рухався зі швидкістю 20 км на годину. Потім воно сповільнилось, тому що ми бачимо, кут графіка до осі часу змінився. Наступні 2 години тіло подолало шлях між ось цей шлях, де бачимо, де в нас між 30 та 20, це в нас 10 кілометрів. І на це в нього пішло ось цей час між одиницею і трійкою. Це в нас 2 години. 10 поділити на 2 – це буде 5. Тобто ось тут воно рухалося з швидкістю 5 км на годину. На перший відрізку 20, на другому 5. А вже на третьому я пояснила, що він не рухався. Так, щас. Бачите? Якщо потрібно побудувати графік залежності швидкості руху тіла від часу спостереження, у нас тут, бачите, час та швидкість, не шлях вже. Потрібно заповнити таблицю вхідними даними, наприклад, тіло в нас рухалося рівномірно 0, 2, 4, 6, 8, 10. І в нього мало постійну швидкість 5 метрів на секунду. Графік швидкості руху буде мати ось такий вигляд, що в нас постійна швидкість, тому що ось тут у нас вже не шлях, а швидкість. Але якщо повернути на попередню То якщо мені потрібно побудувати графік шляху, то в мене буде не пряма вже, а ось такий відрізок. Тому що, бачимо, тут також 5 км на годину. Відповідно, графік швидкості – це відрізок прямої паралельної до осі часу. Дивіться, в нас великий вантажний автомобіль рухається за швидкістю 10 метрів на секунду. Автомобіль легковий рухається зі швидкістю 20 метрів на секунду. І якщо він рухається рівномірно, то графік його шляху буде виглядати, графік його швидкості буде виглядати як пряма лінія. Пряма паралельно до графіку часу. Більша швидкість того тіла, графік якого розташований вище. Ну, це також зрозуміло. Наприклад, якщо ми бачимо ось такий графік, тобто ми можемо порівняти, що перше тіло з якою швидкістю рухається? Ось це. Яка його швидкість руху? 3 метри на секунду. А те тіло, яке швидше рухається, яка його швидкість руху? 9 метрів на секунду. Скільки часу рухалося перше тіло? 5 секунд. А друге тіло?
15 секунд.
Ні, дивись, від 5 до 15. 15 мінус 5 буде 10 секунд.
А, 10 секунд.
Тобто за 10 секунд зі швидкістю 9 метрів на секунду він подолав 90 метрів. За графіком швидкості можна дізнатися, як рухалося тіло, знайти швидкість руху тіла, визначити та порівняти швидкості руху тіла та знайти шлях, який подолало тіло за певний інтервал часу. Давайте подумаємо, що в нас є певні закономірності. Чому нам цікаві ці графіки? Тому що ми можемо зібрати повну інформацію, маючи тільки один графік. Шлях чисельно дорівнює площі, заштрихованого під прямокутником, під графіком швидкості руху тіла. <clears throat> Відповідно, якщо нам потрібно знайти шлях, Ми, якщо маємо формулу, ми що беремо? Швидкість множимо на час. Швидкість на скільки? 9. Час на скільки? Ми щойно казали, що це час це 9 помножити на 10. І отримаємо 90 метрів. Якщо ми будемо розраховувати, що під графіком у нас прямокутник, а площа прямокутника це А помножити на Б, це в нас сторона А, яка має 10, це в нас сторона Б, яка має вимір 9. Тобто 10 помножити на 9 буде 90. Тобто це підтверджує ось це визначення, що шлях чисельно дорівнює площі заштрихованого прямокутника під графіком швидкості. Давайте тепер опрацюємо ось таку задачку. Автомобіль рухається рівномірно зі швидкістю 50 км на годину. Побудуйте графік залежності швидкості його руху від часу. Скажіть мені, будь ласка, що у нас є графік швидкості? Графік, нам дана швидкість, у нас тіло рухається зі швидкістю 50 км на годину. Який час?
Так.
Що нам?
Час це 6 годин.
200 поділити на 50 буде 4.
У нас є час. Хай буде 6 годин, так?
Так.
Щоб знайти шлях, який подолало тіло, ми ще раз що робимо?
50 поділити.
Не поділити,
200 поділити на
50.
помножити.
50.
200 поділити на 50.
Що 200? 50, це поки не дивимося, це для другого.
50 помножити на 6.
50 помножити на 6, це буде
І це буде 300.
300
300 чого?
300
кілометрів.
кілометрів.
Кілометрів. Молодці. Тобто ми за графіком одразу дізнаємося, який шлях подолало тіло за 6 годин. За 6 годин воно подолало 300 кілометрів. Якщо ми візьмемо, що тіло рухалося ось 3 години, то за 3 години скільки воно проїхало?
Воно подолає 100, 150
Умнічка, 150.
кілометрів.
Тобто, якщо нам потрібно побудувати графік Тут в нас буде вже не швидкість, а тут в нас буде шлях, то тут в нас буде 50, тут у нас буде 100, 150, 200. І, відповідно, буде ось ці точки, як ми працювали до цього. І графік залежності швидкості буде мати вигляд ось такої прямої. Ось і все завдання. Просто побудувати цей графік. Але ви його і так розумієте, що за графіком ви одразу дізнаєтесь і шлях, і швидкість, і час. Для другої задачі, користуючись умовою задачі 1, побудуйте графік залежності шляху від часу руху автомобіля, дивитися рисунок 1. Що ми можемо дізнатися з цього малюнку? У нас є тіло, яке подолало 200 км за скільки часу?
За 5.
За 4 години.
А, ні, чи за 4.
За 4 години. 100 км воно подолало за 2 години. Відповідно, як знайти мені швидкість руху цього тіла?
200 поділити на 4.
200.
200 поділити на 4. Яка буде швидкість?
Це буде 50 кілометрів на годину.
Бачите, ви все вмієте. Тобто
Або 100 поділити на 2, і це також буде 50 кілометрів на годину.
це підтверджує, що в нас тіло рухається як? Рівномірно. В будь-якій точці за цим графіком його швидкість буде 50 км на годину.
Мірно.
Це зрозуміло?
Так.
Так.
Добре, і мені приємно, що ви зрозуміли, що графіка – це не щось складне. Добре. Давайте так, за графіком швидкості руху визначимо швидкість руху тіла. З якою швидкістю рухається тіло?
Так.
Дивіться, тут швидкість, тут час. Тіло ось у нас так рухається.
12.
Умнічка, 12.
12 помножити на 5.
Дивіться, тут у нас вже швидкість дана. Тобто ось це вже в нас швидкість. Тобто тіло в нас рухається зі швидкістю 12 метрів на секунду.
12 метрів на секунду.
А тепер шлях, пройдений тілом за 3 секунди. Тобто ось тут
12 помножити на 3.
умнічка, і це буде
12 помножити на 3 буде 36.
36. 36.
12 помножити на 3, 36 чого?
Метрів на секунду.
Метрів на секунду. Ой, метрів, просто метрів.
Метрів.
Просто метрів. Шлях у нас в метрах, кілометрах, дециметрах, сантиметрах, мілях, без секунд. Просто метри. Добре. Це просто? Дякую. Так, а скажіть мені, будь ласка, а хто це в мене відповідає? Тимофій і Макар, так?
І Макар.
Добре. Щоб я вам поставила оціночки. Молодці. Так, і трошки і закінчимо вже. А, вже і закінчили. Так. Так, все, закінчили. Домашнє завдання – опрацювати параграф 9, за бажанням виконати усно вправу 10 в кінці параграфа 1 номер 2. Це на закріплення матеріалу. Мені на перевірку це надсилати не потрібно. Це можна зробити усно, щоб більше зрозуміти матеріал. Які до мене є запитання?
Нема.
Дякую за урок.
Нема.
Гарних вам вихідних і до наступної зустрічі.